Вітаю учасники фестивалю Григорій Сковорода. І в уяві одразу постає звичний образ мандрівника з припорошілими що до цілющої води простою, занедбавши храм. А що ми знаємо про нього, крім ідеї сродної праці і байки бджола та шершень? Ну, ще хіба можемо згадати його дотепну систему оцінювання. Щоб дізнатися більше про Григорія Савича, зайдіть на сторінку Сковорода Тудей в інстаграм створено спеціально до 300-річчя видатного мислителя і притечі. Я ж геніальний мисли просвітитель, одним із перших сповістив світові, що є така держава, як Україна у маленькому словенському містечку Любляни, є пам'ятник Григорія Сковороді. Письменник Андрій Любка спитав у посла України в Словенії Михайло Бредовичу, чому саме Сковороді, а не Шевченкові чи Франкові? Той відповів, що про Шевченка словенці знають. А от Сковорода став для них справжнім відкриттям. Коли вони бачать дату життя 1722 1794 і підпис Український філософ, то мимоволі думають: ого у ці древні часи існували вже не тільки українці, а й українська філософія. Це докорінно змінює стереотип про Україну. Ламає російські Ки наратив про націю, якої ніколи не існувало, створює нову парадигму мислення про нашу країну. Григорій Сковорода і для своєї епохи, і для сучасності є яскравим вразником національного духу, української ідентичності нашого народу. А його афоризм як ніколи актуальні сьогодні. Пам'ятаєте? Пізнай себе, свій рід, свій нарід, свою землю, і ти побачиш шляху життя. Або жоден диявол не завдає більше шкоди, аніж удавані друзі. А цей ми переможемо лише тоді, коли усвідомимо, що за Україну треба не вмирати, а вбивати. І ще не бретайтеся з тими, хто зло ховає. Насправді ми навіть уявляємо, наскільки близькі нам ідеї Григорія Сковороди і наскільки вони безсмертні, не зможуть ніякі війни, обстріли знищити культурну спадщину нашого народу, як не вдалося їм розбити статую філософа біля корпусу Харківського національного педагогічного університету, спопалити експонати Сковородинівського літературно-меморіального музею, бо ще у XVIII столітті Григорій Сковорда ходив українськими землями, сіючи зерна найвищих цінностей. Воля, знань, любов. Я. Вони проросли, і кожен українець має в серці те, що не здолає ніколи жодний ворог. Ми вільні духом, ми міцні своєю єдністю. Ми сильні своєю любов'ю до України. Доведімося. Приєднаємось до проєкту Збережіть українську культуру, ініціатором якого є Міністерство культури і інформаційної політики України. Дякую за увагу.